Привіт! Мене звуть Роман і ви на моєму каналі. Сьогодні розберемо дуже актуальну тему: що вигідніше – купити готовий будинок чи збудувати самому. Це вибір, який впливає на ваш комфорт, бюджет та час. Ми розглянемо всі плюси та мінуси, щоб ви могли прийняти найкраще рішення. Ми розберемо три варіанти: купівля готового будинку, будівництво власними силами і замовлення будівництва у підрядника чи будівельної компанії. Цікаво? Поїхали! Отже, перший варіант – купівля готового будинку. Це дозволить вам заселитися одразу без очікування. Вам не доведеться витрачати час та нерви на пошук підрядників, закупівлю матеріалів та контроль будівництва. Ви отримуєте можливість оглянути будинок перед покупкою і точно зрозуміти, чи він вам підходить. Крім того, у більшості випадків у готовому будинку вже є підключені всі необхідні комунікації – газ, вода, електрика, можливо, навіть інтернет. Основною перевагою таких будинків є локація. Як правило, забудовники купують ділянки і будують на них будинки в місцях, які підійдуть більшості людей. І це величезний плюс, тому що вам не потрібно їздити шукати ділянку, бо вибір ділянки – це найскладніший процес, і гарні ділянки, як правило, вже давно розкуплені тими самими забудовниками. Однак варто врахувати й недоліки. Вартість готового будинку зазвичай вища через націнку забудовника. Планування може бути не зовсім таким, як ви того хочете, а внести зміни буває складно або дорого. Крім того, існує ризик прихованих дефектів, які важко виявити без професійної експертизи. Якість будівництва також може не відповідати заявленій, тому важливо купувати в перевірених забудовників. Отже, купівля готового будинку – це ідеальний вибір для тих, хто хоче швидко отримати житло, не витрачаючи час та нерви на будівництво. Отже, другий варіант – будівництво будинку власними силами або самостійне будівництво. Я хочу сказати, що нам дуже часто пишуть коментарі, де люди кажуть, що ми побудуємо самі в десять разів дешевше будинок. Цей пункт саме для цих людей. Тому давайте розберемо плюси і мінуси такого будівництва. Тут хочу сказати, що будівництво власного будинку дає вам повний контроль над процесом. Ви самі обираєте матеріали, дизайн та планування, створюючи житло, яке максимально відповідає вашим потребам та можливостям. Якщо ви маєте досвід у будівництві або знайомих спеціалістів, це вам суттєво допоможе. Але будівництво – це складний та довгий процес, який займає від кількох місяців до кількох років. Вам доведеться самостійно слідкувати за всіма етапами, домовлятися з підрядниками та узгоджувати документи. Без необхідних знань ризики допущення помилок значно зростають. Крім того, як показує наш досвід, чим довше будівництво, тим дорожче, тому що матеріали в ціні тільки зростають. Таке будівництво підходить тим, хто готовий до відповідальності, має час та бажання контролювати кожен етап.
Третій варіант – замовлення будівництва у професійної компанії. Це компромісний варіант між самостійним будівництвом і купівлею готового будинку. В такому варіанті ви обираєте проєкт і матеріали, а підрядник займається всіма роботами. Це дозволяє зекономити час і уникнути багатьох труднощів, пов'язаних з будівництвом. Як правило, надійна будівельна компанія гарантує якість будівництва та допомагає уникнути непередбачуваних витрат. У більшості випадків вартість фіксується в договорі, що дозволяє чітко спланувати бюджет. Роботи виконуються в встановлений термін, і ви отримуєте готовий будинок без зайвого стресу. Дам маленьку пораду, як обрати надійну компанію. Ця компанія має бути досвідчена, в її арсеналі має бути багато збудованих об'єктів. І головне – репутація. Репутацію можна перевірити, поспілкувавшись з попередніми клієнтами, яким вони будували будинок, і тоді ви вже дізнаєтеся, чи варто мати справу з цією компанією. Проте такий варіант дорожчий за самостійне будівництво, хоч і дешевший за купівлю готового будинку. Також ви будете залежати від забудовника, тому важливо ретельно обирати компанію. То що обрати в дві тисячі двадцять п'ятому році? Щоб прийняти правильне, зважене рішення, варто врахувати актуальні ціни на ринку нерухомості та ціни на будівельні матеріали. Як ми бачимо, вартість готових будинків і будівництва залишається досить високою, а купівля вже збудованого житла дозволяє уникнути ризиків зростання цін на матеріали та роботу підрядників. Якщо порівняти варіанти, то купівля готового будинку виграє у зручності та швидкості. Самостійне будівництво може бути дешевшим, але потребує багато часу, знань та терпіння. Замовлення будівництва у компанії дозволяє знайти оптимальний баланс між контролем та комфортом, але потребує довіри до забудовника. А який же варіант підходить вам? Напишіть у коментарях. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей!